Доброго дня! 19 липня 2023 року. Місто Рівне, Україна. Огляд сорту ожини Бжезіна польської селекції. Покажу вам два куща одного сорту Бжезіна. Ось цей росте в тіньку. Ягода ще майже вся зелена. Чим ближче до сонця, тим вона більше визріла. Я нарвала пару штучок, щоб зрівняти вагу і показати вам розмір. Ось така довжина. Виходить десь 4 на 2 см. Більшенька і меншенька. Зараз побачимо її вагу. Більше майже 10. Ой, менше 5. Чим більше віток ви лишаєте, тим вона мілкіша. І так само висоту. Те, що воно росте 3 метри, її не потрібно стільки лишати. Вона там засихає і стає зовсім мілкою. Так само знизу треба прибирати на висоту хоча б 50-60 см, інакше ось вона просто буде лежати на землі, і ви, ну, толку з неї ніякого, вона тільки сік тягне з рослинки.
На смак в інтернеті всі кажуть, що вона схожа на Кока-Колу. Ну, як на мене, вона має мускатний смак, такий як виноград в дозрілому стані, якби з кислинкою, але ця кислинка така гармонійна. Тобто, хто полюбляє мускатні сорти винограду, це ваш варіант. Кущі практично прямостоячі. Ось це вже пагони заміщення йдуть без шипів. Раннього терміну дозрівання, не укривна, як і всі польські сорти. Вирощуйте, насолоджуйтеся. Все буде Україна. Гарного дня!